Тож день промайнув досить швидко, але дещо встиг. Крім там у мене за озером, де буде дванадцять рослинок через півтора метра, я ще й висадив тут уже заздалегідь приготовлені ями. Jerry Big Girl. Ось такий має тепер вигляд. Нагадую, це рослинка цього року. І я її сам щепив. Тут не знайшов сітки, то такого придумав з цих ящичків. Jerry's Delight була щеплена дванадцятого нуль третього. Так. Тут теж була яма заздалегідь приготовлена. Е, до речі, використав тут від легкового автомобіля шини. Не подобається мені оця зелена штука, яку я купував, купа грошей. Вона невисока, падає там потім туди вниз. Ну, не годиться, не підходить. Нічого іншого не мо-, не міг придумати, як безкоштовний варіант. Оце ці автомобільні шини. І мені здається, саме то. Вони вже відпрацьовані, нічого там в них вже такого немає. Ось так от воно виглядає. Використав мульчу, яку я завжди використовую. Це солома. Також в мене є е, кавова скорлупа. Вона там трошки перегнила і має тепер ось такий вигляд. Якраз те, що мені потрібно, змішую з соломою. Значить, тут у мене Беніс Фаворіте. Оце три рослинки. От, до речі, дивіться, це мій саджанець, який я в цьому році прищепив. Бачите, сантиметрів тридцять п'ять. А це ось купував в тому році. Воно вже в тому році ціле літо росло, Summer Delight. Ну і ось такий вигляд має. В двадцять один далеко не пішло, ну трошки краще. На завтра в мене залишається. Ось тут у мене був сіянець, так у мене з ним нічого і не вийшло. Зимою, вірніше, в зиму пішов, тут був один пагін. Ось знову не знаю, що його робити, можливо, знаєте, можливо, я її не буду чіпати. Ось я бачу, брунічка пішла. Так, скоріш всього, я це залишу. Виросте пагін і прищеплю якийсь новенький хороший сорт. Е, і все. Ось одне місце з бур'яном. Все, що можу. Ей, друже. Це ще ці коти, собаки. Тож так все закриваємо. Тож, на сьогодні все.
Е-е, дівчата, Роксі, нічого там тобі збирати. От уже, як тільки щось так пахне кислим перебродившим. Собачка тут як тут. Всім добра і тихої нам ночі. Продовжую висадку азіміни. Маю ще одне місце. Все, більш тут в садочку місця нема. Ось тут сорт дуже цікавий. ен це один. Саджанець того року. Такий має вигляд. Ну і що ж нам потрібно буде? Канцелярський ніж знизу, так як я вже й показував, я розрізаю пакетик ось таким чином. Стараюсь так глибоко не заходити. О, ну, десь так. От, і ми робимо розріз вздовж. Все, тепер завдання саджанець поставити в ямку. Все стоїть. От е, чому в пакетах дуже вигідно? Тому що, бачите, ось жодних проблем. Зрізав дно, розрізав бокову частинку. Все, отак витягнув. Зараз буду додавати додатки. Обов'язково від майського жука, хруща ентоцид додаю. Також триходерма і мікоріза. До речі, я це стараюся, якщо не забуваю, додавати до всіх рослин, які висаджую. Ну і все. Рахую, робота зроблена. Ну, от єдине, що дівчата мені допомагають мечанням своїм. Колись мене питали, що у вас там та за такі звуки? Ну, це так дівчата балакають. Так, ми завершуємо. Все, тут місця в мене більш нема. Треба ж, ж якісь і абрикоски, щоб росли. Ну, і алича, і персики. О. Ну, так от. Зараз пролью водичкою, потім буду мульчувати. Так як я вже й показував, солома у мене і трохи оці Кава. Вірніше, скорлупа із кави. Така вона вже трошки підгнивша. Хороша мульча, до речі. Ну все, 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 фініш. Трошки заливаю, щоб земля всілася. Ну, все. Ну от і фініш. ен це один знайшов своє місце. Тож що, порахуємо мої новенькі висаджені азимінки. Будемо говорити за осінь двадцять четвертого року і весна. Так, поїхали. Ну, за приму я казав, шість років ен це один. Так. Ми маємо тут Шенандоа. Чудово. Це у нас Алігені. Це у нас два сіянця. Буду я їх перещеплювати, толку нема. Так. Джері Big Girl. Будь ласка, вчора висаджена. Це ранньою весною. Так, Ребека Голд, КСУ Чеппел, Маріас Джой. Так, вчорашня Джері's Delight, я ще й сам не запам'ятав все. Це, до речі, колись мені заміну прислали. Манго я в Італії купував. І манго рік не росло, потім в кінці кінців здохло. Е, один ікс ель. Ну, ви знаєте, вже пройшло, вона була висаджена разом з примою. Е, вірніше, через рік після прими. То приму ми вже три роки їмо плоди, а тут толку немає. В двадцять один, осіння висадка. Summer Delight, осіння висадка. І це вчорашній саджанець. До речі, де моя етикетка? Беніс Фаворіте. Ну от, якби тут все.